Добрий день, любі малята, хлопчики та дівчата. Я вас всіх обіймаю, вітаю і на заняття всіх запрошую. Дітки, сьогодні до нас завітала лялька, а звуть її Оксанка. Оксанка, привітайся з дітками. Добрий день, малята! Добрий день, Оксана! Дітки, лялька Оксана принесла нам дуже багато іграшок. Давайте розглянемо, що ж вона нам принесла. Що це, дітки? Це м'ячики, це машинки, а це гумові іграшки. Дітки, давайте подивимось з вами на оці м'ячики. Що можна про них сказати? Так, вони різного кольору. Якого кольору цей м'ячик? Червоного, цей жовтого, а цей зеленого кольору, а цей ось м'ячик під низом. Якого? Червоного кольору. Молодці, правильно назвали кольори. А тепер скажіть, дітки, що ще можна про них сказати? Що ще можна сказати? Вони однакові? Ні. А які вони? Одні м'ячики які? Ось оці м'ячики великі. А ось цей м'ячик який, дітки? Малий. Молодці. Дітки, давайте закріпимо. Це які м'ячики? Великі. А це м'ячик малий. А як можна знати, де великі м'ячики, а де маленький м'ячик? Що треба зробити? Треба взяти ось цей м'ячик і прикласти до цього м'ячика. І зразу нам буде видно, що, дітки, що зелений м'ячик великий, а ось червоний м'ячик маленький. Молодці. А тепер давайте розглянемо машинки. Що ми можемо сказати про машинки, діти? Що ми можемо сказати? Різного кольору, правильно. Давайте назвемо колір. Це машинка яка? Синя, це червона, ця зелена, помаранчева та жовта. А ще що про них можна сказати, дітки? Ця машинка яка? Велика, а ці машинки маленькі. Ви вже знаєте, як треба знати. А як треба знати? Треба до великої машинки ось прикласти одну з маленьких. І вам буде видно, що синя машинка яка велика, а зелена маленька. А червона яка буде? Теж маленька. Ми її приставимо сюди. А помаранчева Яка буде, дітки? Маленька. А жовта буде яка? Маленька. А синя машинка яка? Велика. Молодці. А тепер ми розглянемо ось оці іграшки. Подивіться уважно. Кого ви тут бачите? Ведмедика, бачите мавпочку і конячку поні. Що можна про них сказати? Вони, дітки, які? Різного кольору. Мавпочка яка коричнева, поні яка рожева, а ведмедик який теж коричнево-жовтий, да? Дітки, а що можна ще сказати про них? Що вони різного розміру. А як можна знати, хто мені скаже? Так, треба до ведмедика приставити поні ось отак. І нам що буде видно, що поні яка маленька, а ведмедик який великий. А тепер як ми мавпочку сюди підставимо, мавпочка яка маленька, а ведмедик великий. Молодці, дітки. Оксанка, ти запам'ятала? Так, м'ячики це які? Великі. А ось цей м'ячик який, Оксанка? Маленький. А машинки які в нас є? Одна велика і багато маленьких. А звірята які? Теж ведмедик який великий, а мавпочка і поні маленька. Молодці, дітки, правильно назвали. До побачення!